В цьому відеоролику буде удвічі більше кадрів, як я п'ю воду. Привіт, саншайн, я Настя Ейр, і це вже друге відео за місяць. Можна мене з цим вітати, бо я такою продуктивною була, ну, мабуть, рік тому. Сьогодні, як ви вже зрозуміли із назви відео, ми будемо оглядати премію Поплавського. І одразу, щоб у вас не було ніяких сумнівів, я хочу вас запевнити. Я навчаюся в університеті Поплавського. Я шарю в цій темі. Тож, ми не будемо більше затягувати і почнемо. Обов'язково собі, як і минулого разу, наливайте щось в свої стаканчики. У мене цього разу це просто вода. І будемо починати. Українська пісня року – це українська національна музична премія, яка вперше проводилась вісімнадцятого січня у дві тисячі четвертому році. Автором ідеї і генпродюсером був Михайло Михайлович Поплавський. Сама премія проводилась із дві тисячі четвертого року по дві тисячі чотирнадцятий рік. Потім транслювання цієї премії закінчилося, однак все хороше, яке колись закінчується, все одно продовжується через роки. Саме тому у дві тисячі шістнадцятому році премія намагається відновити свою діяльність і остаточно відновлюється лише у дві тисячі двадцятому році. І відновлюється вона завдяки Михайлу Поплавському і також завдяки Олегу Виннику, відповідно, через юних орлиць і юних вовчиць. Премія у собі мала ось такі нагороди: Талант року, відкриття року, патріот української пісні, муза української пісні, душа української пісні та багато інших. Приблизний список ви бачите ось тут. Цікаво, до речі, підмітити те, що у всіх роках вигравала лише одна жінка. У нас знову плітки. Ура! Чесно, у мене іноді таке враження, ніби я записую ці відео лише через плітки. І то плітки для цього випуску я придумала сама. Будемо чесними. Я просто промоніторила, типу, усі роки цієї премії. Єдине, що я не дивилася, це двадцять третій рік. Я взагалі не знаю, чи він був. Я також не дивилась двадцять четвертий рік, але, але всі роки вигравала лише одна дуже популярна на нашій естраді жінка. Це Наталя Могилевська. В цій премії ніколи не виступали саме Тіна Кароль або Оля Полякова. Була лише Наталя Могилевська і Настя Каменських. Але дивно і забавно водночас те, що Настя Каменських була лише в одному році, і після вона не з'являлась на премії. Вам нікого це не нагадує взагалі?
Знаєте, користуючись можливістю, я все-таки хочу сказати декілька слів. Я хочу подякувати Наталі Могилевській за можливість навчатись у КНУКіМ. Якби не вона, я би просто ну, не поступила. Вона зробила для мене дуже багато. Я її дуже обожнюю. Ну, так багато збігів таких. І беручи до уваги те, що відбувалося у Голлівуді декілька тижнів тому, я грішним ділом думаю, що цей мем, типу, він реальний, але над Поплавським стоїть Наталя Могилевська. Які висновки ми можемо зробити? Українська пісня року – це насправді дуже потужна премія, яка може дати нам нові імена і за якою реально цікаво спостерігати. Не знаю кому як, але мені серйозно було дуже цікаво дивитися минулі випуски цієї премії. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи причетна Наталя Могилевська до скандалу з Пі Діді і Бійонсе. Яку премію ви хочете отримати, якби українська пісня року продовжувала своє життя далі? На цьому інформація закінчується. У мене все. Дякую за увагу. Ставте мені вподобайки, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. Всіх люблю. Па-па, саншайн!